Лапатий сніг нагнув додолу віти, дороги крижані, слизькі мости, без світла й тепла, а наші діти до Миколая шлють і шлють листи. І від дітей послання незвичайні, велосипеди, іграшки та ж ні. До Миколая пишуться прохання про допомогу і кінець війні.
Для З С У прохають суперсили невидимості у важких боях, прохають, щоб вернулися живими і про легкий до перемоги шлях.
І про удачу, щоб на кожнім кроці, і їжу, і захист від ворожих мін. Це все, що просять діти в цьому році, і без підказок пишуть все самі.
Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай прохання української дитини, і перемога хай прийде в наш край.
За вікном сніжок у танці весело кружляє, і яскрава зіронька в небі ясній сяє. Миколай спішить до нас, скоро він прибуде, подарунки дітлахам дарувати буде.
Знають всі навколо, і дорослі, і діти, що добрішого святого не знайти на світі. Бо хто добрі справи робить, молиться до Бога, тому світлою завжди життя буде дорога.
Діточок усіх на світі Миколай згадає, їм дарунки з небес щиро посилає.
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая, але щось він забарився, може, в небі заблудився.
В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чимним дітям роздає.
У святу зимову пору із Божого раю двору Миколайко виїжджає, дуже-дуже поспішає.
Зіроньки та місяченько освітляють ясно путь. Їде, їде Миколайко, де його щорічно ждуть.
Ми були чемні і милі, до школи охоче ходили, шанували матусю і тата, та любили сестричку і брата.
Добрим є він для людей, для усіх усіх дітей. І його щедрота й ласка для нас є як справжня казка.
І дівчаткам, і хлоп'яткам цукерки приносять, ще й у Бога для усіх здоров'ячка просить. А хто щиро Миколая слухає і любить, того святий Миколай серцем приголубить. Подай Боже нашим дітям у мирі зростати, щастя, злагоди і любові у достатку мати.
По дорозі йде дідусь з купою пакунків. Це несе вже Миколай дітям подарунки. А хто буде маму і татка слухати щоденно, то до того Миколай прийде недаремно. Принесе він сілі міхи найкращих гостинців, а для повної утіхи ще всім по ялинці.
Я думаю, що Миколаю сподобається. А тепер дістаємо папір, будемо писати листи з найзаповітнішими бажаннями.
Борониш, татуся, ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину, ти всіх від біди захищаєш завзято, тобою я дуже пишаюся, тато.
Я втратив без очів, не знати і втому, живим у старому повертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїн. Вітай із Днем Збройних сил України!
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і повага хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Матері й батьки шановні, вихованням послідовним, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни у серцях синів зростали, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину, незалежну Україну.
Тож шануємо день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі живемо у мирі, дружбі, адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що живі. Спасибо, ангели мої.
Дорогі наші захисники, вітаю вас зі святом, вірю в нашу перемогу. Бажаю вам здоров'я, щастя, миру, чистого неба над головою і щоб війна скоріше закінчилася.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обіймати, сказати сонні слова, повести його до хат. Ти наш герой, тепер щодня. Я хочу дякувати Богу за мирне небо, за життя всім, хто здобував нам перемогу.
Ви справжні герої країни, ви воїни-захисники, ви маєте найпалкіші серця на усій землі. Міцні засмальцьовані руки, м'язи тверді наче дуб, на білий, як день вишиванці, блищить український тризуб.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, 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 дорогі наші українські захисники.
Ви мужність наша і сила, ви маєте віру незламну, а душі наповнені ваші озерами і степами.
Борониш ти рідну країну і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято, тобою я дуже пишаюсь. Я втрат тобі зичу не знати і втоми. Живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю з Днем Збройних сил України!
Шосте грудня на порозі, привітання вже в дорозі, побажати хочу я щастя, миру та добра. Служба щоб була легка, без війни, напруги, зла. Ми пишаємося вами, українськими синами. Ви – це доблесть та відвага. Армія українська слава!
Хай буде сильною рука, міцними будуть хай війська, нехай здоров'я, як та криця, хай служба завжди як годиться. Хай всюди спокій, лад та мир, будь як казковий богатир, могутній, нездоланний, вмілий, з шостим грудня, воїни милий.
Святкуй цю знамениту дату, дні щастя доля всіх людей. Якщо твердіші хода солдата, дзвінкіше буде сміх дітей.
Сьогодні Україна у вогні. Сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері й жінки своїх синів й чоловіків додому. Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як голову кладете за ідею, за Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава України. Солдати, воїни, ви мужні й непохитні, ми – ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через млу. Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники. Ви стільки робите для кожної родини. Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуєм перемогу. Бо кожен день ми молимось за вас.
Україна моя, Україна квітуча, золотаві лани і небесна блакить.
Мов джерельна вода, лине мова співуча, що як музика в серці моєму бринить. Під небом синім на Україні шумлять жита. Співайте з нами усі країни, усі міста. Понад землею полине пісня, неначе птах. Про край, де квітнуть волошки сині в рясних житах. Україна моя, росяна Україна, яблуневі сади, колосисті поля, лине пісня дзвінка в небеса соколині, і радіє під сонцем квітуча земля. Під небом синім на Україні шумлять жита. Співайте з нами усі країни, усі міста. Понад землею полине пісня, неначе птах. Про край, де квітнуть волошки сині в рясних житах. Україна моя, чарівна Україна, поміж сотень шляхів і життєвих доріг, рідну мову свою і пісні солов'їні я навік збережу, мов святий оберіг. Під небом синім на Україні шумлять жита. Співайте з нами усі країни, усі міста. Понад землею полине пісня, неначе птах. Про край, де квітнуть волошки сині в рясних житах. На-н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 а. На-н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 а. Понад землею полине пісня, неначе птах. Про край, де квітнуть волошки сині в рясних житах.
Та що тут думать? Нема ніякого Миколая, а подарунки вам приносять батьки та волонтери.
Що ти таке кажеш?
Не слухаємо його, давай писати. Святий Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись. Отих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрія про інше збулась.
Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов.
Прийди до малят, що лишились без мами, до тих, чий татусь не вернувся з війни. Возьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, у нас інше бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.
Як ви думаєте, доставляти свої каракулі до Миколая? Хіба що купити дрона, причепити і запустити?
Невже у тебе нема бажання, яке б ти б хотів здійснити?
Є в мене бажання, але я не вірю, що якийсь старий дідуган зможе мені допомогти.
Чому ти такий злий?
І що це за бажання таке, що не під силу навіть чудотворцю?
Ми з мамою вже півтора року чекаємо з війни мого брата. Він обіцяв, що до шостого грудня йому дадуть відпустку. Я так чекав цього дня. Цілий рік був чемним і допомагав мамі.
Не засмучуйся, Василько, спробуй написати листа. А раптом вийде, пиши, бо скоро час відправляти листи та малюнки.
Здоров, малеча! Ану мерщій складайте свої скарби до цих конвертів.
В один конверт кладіть вітальні листівки для З С У, а в другий свої прохання до Святого Миколая.
А як ви будете їх доставати? У вас що, дрон є?
Дрони на фронті потрібні. І ще нашим захисникам багато чого треба для нашої перемоги.
То справа дорослих. Чим ми можемо допомогти?
Робота знайдеться для всіх.
Ваші малюнки та листівки теж дуже важливі для бійців.
Все це передамо ми військовому капелану. Він доставить усе за призначенням, і де знайти Миколая він теж знає, адже він Божий слуга.
Отож, малеча, вірте нашим З С У і чекайте в гості Святого Миколая.
Миколай, певно, вже дорозі, йому захисники прокладають путь.
Давайте всі разом помолимося до, до Святого Миколая. Я впевнена, що він нас почує.
Святий Отче Миколаю, закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами. Прийшли в Україну і мир, і любов.
Нині свято в нашім домі, я вас вітаю. Миру, злагоди, любові щиро всім бажаю. А дивіться, кого я по дорозі зустрів.
Плюс. Буде все у вас як треба. Щедра доля, чисте небо, щоб до тебе і до тебе щастя у життя прийшло.
Передаю вітання вам від ваших братів, батьків, які зараз служать у З С У за ваші малюнки і молитви та чемні вчинки протягом року. Важкі часи нині, тож і добро повірити важко. Але воно є. Не за горами той час, коли зло згине, а в нашій країні запанує мир, любов та злагода. Адже з нами Бог і Збройні Сили України. Ти віриш мені, дитино?
В день святковий, в день зимовий провели ми з вами свято. А щоб настрій був чудовим, хочем ще вам побажати.
Миру Україні, злагоди в кожній родині, хліба на столах усім, перемоги в кожний дім.
Бажаємо того, що ви захочете, і мрії всі найзаповітніші здійснити. Бажаємо миру, це в нас головне, щоб ви могли спокійно в Україні жити.
Нехай війна як швидше промине, щоб ми могли навчатись та радіти.
Бажаю вам побільше добрих справ, сховати у скарбничку ваших літ. І хто про Україну досі геть не знав, про ваші справи хай почує цілий світ.
Благословляю вас, діти, українські цвіти. Будьте завжди всі здорові, радісні, завзяті. Хай панує Боже Слово в кожнім серці і хаті. Я несу в дарунок щастя, мир, достаток, згоду, віру всім у перемогу нашого народу. Згине скоро зло й руїна. Бог не спить, чатує. Нашу славну Україну З С У врятують. Будь ненька Україна, вільна і багата, і святкова пісня буде на весь світ лунати.
Знаю я, що є на світі добрий диво чарівник, наче сонечко привітний, всім добро робити звик, та ніхто не помічає, він сумний на самоті. Сталось так, що він не має вірних друзів у житті. Не сумуй, не журись, забираю все, що маю, просто так посміхнись, я для тебе заспіваю. Не сумуй, не журись, стане світлою дорога, просто так посміхнись, я прийду на допомогу. Най, на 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 най, на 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 най, на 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 най. Най, на на
На-на-на-на-най, на-на-на-най, на-на-на-най. Буде дощик стукотіти у віконце тук-тук-тук. Та якщо у тебе лихо, допоможе вірний друг. Навіть сонечко ясніше засміється з висоти. Буде пісня веселіше, як співаєш з другом ти. Не сумуй, не журись, забери усе, що маю. Просто так посміхнись, я для тебе заспіваю. Не сумуй, не журись, стане світлою дорога. Просто так посміхнись, я прийду на допомогу. Най, на-на-на-на-на-на-най, на-на-на-най, на-на-на-най. Най, на-на-на-на-на-най, на-на-на-най, на-на-на-най. Не сумуй, не журись, забирай усе, що маю. Просто так посміхнись, я для тебе заспіваю. Не сумуй, не журись, стане світлою дорога. Просто так посміхнись, я прийду на допомогу. Най, на-на-на-на-на-на-най, на-на-на-най, на-на-на-най. Най, на-на-на-на-на-най, на-на-на-най, на-на-на-най.